Брехун, брехун, брехун. Согласен, для таких, як ти, я завжди буду брехуном, тільки того, що у вас своя правда сформована вже в голові, вам не докажеш правду. Вам, знаєш, проще прийняти ту інформацію, яка є збрехлива, но удобна. А правду завжди неудобно слухати. Ти он, зайди, зайди в коментарі, почитай, тобі люди пишуть. Не русські, ні-ні-ні, українці пишуть. Почитай, почитай, що пишуть. Не так просто, бо мене, щоб підтримати. Вони пишуть тобі правду. Поспрашую хлопців 300-х у сім'ї хлопців 300-х. Поспрашуйте, як до них відносяться, як пацанов швиряють з места на место за несуществующою справочкою, як лічать їх, як вони виходять після больничного, ще й в військову частину гроші повинні. Там можна багато що розказувати. Ти ще попитай в сім'ях військових безвісті пропавших, яким відповідають командирчики, щоб вони од них от колупалися, це мягко говоря. Попитай, попитай, тобі люди скажуть правду. Не говорю за всіх, ну больша кількість таких. Попитай, знаєш, для вас, якщо навіть Ісус з неба спуститься, ви побачите один хрен ви будете казати, це неправда. І то, що ви пишете іпсо, сепар, там, що я работаю, агент Кремля, работаю на Росію. Дружок, та я ненавижу Росію, не то, що Росію, я ненавижу тих людей, які взяли в руки оружие і пішли вбивати українців. Політиків отих тварей терористичних. Ти розумієш, я їх ненавижу, блядь, щоб на них работать. Я тобі говорю правду, я понимаю, вам непривично слухать правду, і вам це неудобно для того, щоб приймати цю правду. Ну, люди должны знать правду, каждый українець должен знать правду, як воно є на самом деле, а не розказувати, нав'язувати цю політичну парашу, яку до сих пор нав'язують. І люди ведуться отакі, як ти.